А ви знали, мої любі сонечки, що коли ми з вами знаходимося в іншій країні і молимося за Україну, Україна знаходиться у нас як окреме поле, тому що ми знаходимося в той момент там в іншому енергетичному егрегорі, полі фізично. Чому я кажу, дуже важливо, особливо сильна молитва там, де ми знаходимося фізично і працюємо енергетично. Тобто, але все одно ви моліться і через навіть загальну молитву, коли в нас загальне поле, от в дев'ятій ранку, коли ми з вами за Україну молимося, завдяки тому, що ми тут є на території України, і хто під'єднується за кордону, через нас, тому що молитва єдина, проявляється також ваша молитва через наше фізичне проявлення тут. Тому от оце, в цьому є, між іншим, дуже важлива, дуже важливий такий момент нашої спільної молитви за Україну кожного ранку в дев'ятій ранку. Так, коли ми молимося, відео є на моїх каналах, як ми це робимо. Ми робимо це дистанційно, тобто <laughs> не зізвонюємося, а просто дистанційно об'єднуємося кожного ранку. І там є запис, можете подивитися на всіх моїх каналах, я це записувала. Так от, мої любі сонечки, пам'ятаємо про те, що сама сильна молитва – це, звісно, там, де ми фізично. І не забувайте, будь ласка, що коли ви десь їдете з своєї території, там, де ви зараз живете, там за той час, поки вас не буде, це енергетичне поле забруднюється. Тому я кажу, постійно працюйте. Приїхали сюди, там, в якусь свою країну, чужу раз, завжди підняли все темне, віддали Творцю, завантажили світло. Тобто старайтесь всюди бути провідниками світла, віддаєте темряву, завантажуєте світло. У мене навіть було таке, що там пару днів в мене буквально не було в Україні, я приїжджаю, і я не один раз забирала цю темряву, і, тому що ми всі є частинка України, ми всі є частинка землі. І коли ми фізично десь відсутні довший час, то починається там, ну, збирається темрява. Тому обов'язково і віддавайте, віддавайте темряву до того часу, поки ваше серце не відчує і не побачить, що вже тільки світло лишилось, і це треба робити постійно. Немає такого сонечка. Я вже казала, що раз попрацювали, і все, краса вже на постійно. Ні, так не, воно не працює, мої любі. Тому треба постійно, постійно, тобто наша задача в перехідний оцей період між третім виміром та в п'ятий, перехідний четвертий, наша робота трансформаційна, тобто постійно віддавати через своє серце темряву і завантажувати світло. Це і є ми, тому що темрява вся в нас, і світло в нас, і ми це відображаємо в зовнішній світ. Між іншим, мої любі сонечки, дещо побачила, скоро буде звільнення однієї з територій України від окупантів. Слава Богу, люблю вас, слава Україні!